Вітаю, шановні! Сьогодні поговоримо про переміщення кораблів по карті та бійки з піратами та іншими гравцями. Все починається з так званих операцій. Перш ніж відправити кудись свій флот, чи то добувати ресурси, чи то атакувати, або розвідувати місцевість, або просто кудись переміститись, потрібно створити операцію. Якщо потрібно просто кудись перемістити ваші кораблі, тикаємо на карті в потрібному місці, створюємо операцію,
New operation created.
створюємо флот і підтверджуємо.
New fleet created.
Щоб заздалегідь створити флот, потрібно зайти на базу, натиснути «Створити флот», обрати потрібні кораблі, ввести назву та підтвердити.
New fleet created.
Після чого при виборі якоїсь дії для флоту в меню вибору флоту буде доступний ваш вже створений флот. В зоряній системі є невеликий розвіданий сектор. Щоб пересуватись по всій зоряній системі, її потрібно спочатку дослідити. За дослідження дають ресурси, покращення для кораблів та інколи навіть кораблі. Щоб розвідати нерозвіданий сектор в зоряній системі, обираємо його, натискаємо «Досліджувати», автоматично створюється операція, обираємо корабель або флот і відправляємо його на розвідку.
New operation created. New fleet created.
Але операцій можна створити лише обмежену кількість. І коли буде максимум операцій, нові створити не вдасться. І кораблі доведеться відправляти або між існуючими операціями, або лише сидіти на базі. Чим вищий рівень бази, тим більше операцій можна створити. При видаленні операції всі кораблі, які перебували на її території або які рухались до неї, автоматично повертаються на базу.
Our operation is cancelled.
Тепер після видалення однієї операції можна відправити ще один корабель на дослідження зоряної системи.
New operation created.
Також потрібно звернути увагу на перемикач «Автоматичне повернення». Якщо ви хочете, наприклад, атакувати декілька ворожих флотів своїм одним флотом, або просто хочете подорожувати по зоряній системі поступово, то потрібно цей перемикач вимкнути, бо після завершення вказаного завдання флот одразу повернеться на базу сам. На пересування флоту, видачу завдань флоту, типу атакувати, захищати і тому подібне, витрачаються очки дій. Вони позначені помаранчевим вверху екрану, там де валюти. За ними треба слідкувати. Якщо дуже інтенсивно подорожувати по карті або багато воювати, то ці очки можуть закінчитись, і можна буде тільки повернутись на базу або стояти на місці, десь між зірок. Проте вони відновлюються самостійно з плином часу.
Зараз я покажу, як потрібно воювати. В першу чергу знаходимо собі ворога. Нехай це буде оцей каперський флот. Тут, до речі, можна подивитись ймовірний склад флоту. Натискаємо «Атакувати». Обираємо флот свій, якщо вже є. Якщо ні, створюємо. Можна або отак от виділяти і прибирати кораблі, або з меню зразу групами обирати. Створюємо флот,
New fleet created.
підтверджуємо. І флот пішов. Через 3 хвилини 40 секунд він прибуде до цілі. Чекаємо. Мій флот вже наближається до ворожого. Зараз почнеться битва. А ось і почалась битва. Можна або тут почекати, або можна натиснути на флот і натиснути «Подивитися». Тут в меню можна переглянути отаку табличку, поспостерігати, наприклад, за своїми кораблями. Отакий він красивий, стріляє. Або тут же поспостерігати за ворожими кораблями. Я зазвичай переглядаю хід бою звідси. До речі, тут є у ворога отакий есмінець подвійного призначення. Він може нести два корвети. Поспостерігаємо за корветом.
Missile locked on.
Розвертається.
I am under attack from multiple targets. Reloading missiles.
Ну, ось приблизно так це виглядає.
Missile fire. Fire.
Знищено якийсь ворожий корабель.
Fire.
Ще трохи залишилось.
Fire.
Насправді, за цими битвами мені не дуже цікаво спостерігати.
Fire.
Я зазвичай або відправляю флот в бій і роблю щось інше у грі, або просто звертаю гру і займаюся своїми справами.
Fire. Fire. Fire.
Fleet composition updated.
До речі, бій закінчився. Я переміг. І от мій флот відступає сам, тому що, схоже, було обрано автоматичний відступ. Так, результати бою дивитися в нижньому лівому куті біля кнопки «База». Отакий значок двох неясно чого. Тут показано список усіх кораблів,
Fleet composition updated.
їхнє здоров'я. Я, до речі, два корабля втратив. Два фрегати. Можна глянути статистику,
Resources have been stored.
який корабль скільки пошкоджень наніс, хто скільки відхилив і тому подібне. В цій вкладці можна глянути ХП кораблів, а у вкладці нагороди є нагороди. І мені дало два мікрочипи. Ось один для фрегатів і один для есмінців. А також кораблі отримали досвід. І декілька кораблів навіть перейшли до наступного рівня. На цьому поки що все. Що робити з тим отриманим досвідом, рівнями та мікрочипами, я розповім у наступному відео. На цьому я буду з вами прощатись. Мирного вам неба над головою і до наступних зустрічей.